Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй.
Привіт.
Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми з вами поговоримо про чудову настільну гру, яка зайняла перше місце в нашому топі за дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, якщо ви не подивились, десь тут буде посилання і в описі також. Так ось це настільна гра «Лісова метушня» одразу з доповненням Альпи. Сьогодні поговоримо і про основну гру, і про доповнення. Також поговоримо про підготовку, правила, нюанси, наше враження. А в наступному відео ви зможете подивитись наш нумограйчик. Ну що, не буду затягувати, лише скажу, що придбати цю настільну гру, а також доповнення ви можете по посиланню в описі під цим відео, а ми починаємо. Ну що ж, Лісова метушня розрахована від двох до п'яти гравців. Партія в середньому буде тривати шістдесят хвилин. Спершу поговоримо лише про основну базову гру, а в кінці поговоримо про доповнення і чи змінює це доповнення щось в правилах. В цілому ми будемо засаджувати наш ліс, розвивати екосистему, засаджуючи дерева і тварин в наш такий лісочок. І переможе гравець, який наприкінці гри здобуде найбільше чого.
Переможних очок.
Так, все дуже-дуже просто, і правила гри насправді теж дуже прості, тому пропоную почати з підготовки і перейти плавно до правил. Приготування в нас не займе багато часу, ми розкладаємо нашу галявину посерединці столу, ось так вона складається для компактності. Далі кожен гравець бере карту печери, ось таку, потім розкажемо, для чого вона нам знадобиться, і відкладаємо у бік три карти зими. Далі ми ретельно перемішуємо наші картки, які нам дає наша базова гра. Льоша може їх швиденько аля перемішати.
Так, тільки в залежності від кількості гравців ми беремо певну кількість карток.
Так, так, тут важливо. Наприклад, на двох гравців ми відкладаємо з цієї загальної колоди тридцять карт. На трьох гравців ми відкладаємо двадцять карт, на чотирьох десять і на п'ять гравців грають всі карти. Після того, як ми ретельно перемішали всю нашу колоду, ми намагаємось розділити на три рівномірні стоси всю цю колоду карт.
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус так. І беремо наші карти зими і замішуємо їх в один, дві карти зими замішуємо в один зі стосів.
Так, дві беремо, замішуємо,
Добре, перемішуємо, так.
тасуємо. Третю карту ми кладемо зверху цього стосу.
Давай ми умовно відклали тридцять карт на двох. Ну, хай тут буде тридцять карт. Тільки треба було це зробити <laughs> до, до того, як ми потасували. Далі на цей стос кладуться всі інші карти. І, власне, колоду ми підготували на нашу партію.
Так, тобто тепер наші три зими знаходяться в нижній третині, одна з самого верху цієї третини, а дві десь замішані, і ми не знаємо так, рандомно.
Дуже рандомно. Далі розкажемо, в чому суть взагалі замішування цих трьох карт зими. Далі ми кожному гравцеві роздаємо по шість карт із колоди. І давай це ти зробиш. Можна, в принципі, відкриту для наглядності. Взагалі, звісно, воно грається все в закриту.
І ми дивимося на свої карти. Якщо так випало, що серед них немає карт дерев, думаю, тут не буде важко зрозуміти, що таке карти дерев, вони тут намальовані, то гравець всього один раз може відкласти ці шість карт в коробку і взяти нові шість карт. У мене є дерево, так само, тому лишаємо карти, але нагадую, що вони в закриту йдуть.
У мене теж.
І останнім, хто був у лісі, той стає першим гравцем на цю партію. Хто з нас був останнім в лісі?
Мабуть, ми разом.
Мабуть, ми разом, тому у нас, як завжди, буде один, два, три. <laughs> Наша стандартна гра. Тож, перебіг гри насправді дуже і дуже простий. Всього в свій хід ви можете зробити одну з двох доступних дій. Простіше, мені здається, не буває. Перша можлива дія – це взяти дві карти, і друга можлива дія – це зіграти одну карту та перевірити галявину. Давайте подивимось трохи детальніше на кожну з цих дій. Перша дія – взяти дві карти. Тут у нас насправді можна вибирати, ви можете або взяти дві карти з колоди, ми беремо по одній карті, або ви можете брати відкриту галявину. Звісно, на початку гри галявина у нас буде порожня, але потім галявина буде поповнюватись, далі розкажу як. Тобто ви в будь-яких комбінаціях берете карти з колоди. Можете одну в закриту, одну відкриту, тобто, відповідно, ті, що будуть на галявині, вони будуть лежати відкриту. Тут ми такий рандомчик, довіряємось, що ж там нам прийде. Якщо так стається, що ми, нагадую, ми тягнемо по одній карті, відкриваємо верхню карту з колоди, і там карта зими, яку ми замішували в третій наш нижній стос, ми відкладаємо її в сторону, так, біля нашого, нашої галявини.
Сторону.
І що це значить? Коли дістається третя карта зими, гра негайно завершується, і ми переходимо до підрахунку очок. Таким чином, нам тут може як повести, і карти зими можуть бути в самому низу, адже ми дві з них затасували, ви пригадуєте, дістаємо першу і вже треба напрягатись, бо гра може скоро закінчитися. А може так вийти, що карти зими будуть зверху лежати, тоді гра пройде дуже-дуже швидко. Так ось ми набрали карти, але є один важливий нюанс, що на руках може бути у нас не більше десяти карт.
Десяти карт.
Тому якщо раптом так склалося, що у вас дев'ять карт, але тут лежить на галявині щось дуже-дуже смачне, ви можете взяти всього одну карту, але на цьому ваш хід закінчиться, бо ми завжди тримаємо не більше десяти карт на руках.
Тобто ми не можемо взяти одинадцять і одну скинути. У нас десять, все, одинадцяту ми вже не, не маємо права брати.
Не можемо. Так, все вірно. До речі, забула ще сказати, що ми на підго-, під час підготовки відкладаємо карти пам'ятки, просто ми вже граємо без них, тому я так трошки упустила цей момент. Тут описана, описані властивості кожної з карт, які ми зустрінемо. І ось, власне, друга дія – це зіграти одну карту та перевірити галявину. Як відбувається взагалі розіграш карт? Почнемо з того, що у нас є два типи карт. Перший – це дерева, і другий тип карт – це, відповідно, тварини, рослини, комахи, хто там ще є, гриби, тобто там пташки, там різні види є тварин.
Пташки.
І на кожній карті зображено, знову ж таки, або одне дерево, або горизонтально або вертикально якісь види тварин. Я буду узагальнювати всі групи в слово тварини, щоб не розтягувати цей процес. Таким чином ми бачимо поділені вертикально карти і горизонтально карта. Взагалі процес гри буде складатися в тому, що ми будемо засаджувати довкола нашого дерева різні види картки, так, тварин цих. Як ви могли зрозуміти, у нас всього чотири вільних сторони біля дерева, і ми зможемо підкладати карти. Наприклад, я хочу зіграти в даному випадку козулю. Я можу підкласти так, щоб вона була зліва від дерева, тобто підсунути її ось таким чином. Мені не вистачає якихось горизонтальних карток, ти в мене забрав одну, так? <laughs> Дай мені, будь ласка.
Я себе будую тут щось.
Щось будуєш? І ще одну. Всього у нас у дерева чотири вільних сторони, тобто більше підкласти карт ми ніяк по діагональці не можемо. Ось таким чином буде виглядати повністю засаджене наше дерево. Давайте тепер пройдемось, розглянемо, з чого складається кожна картка. Дерево, тут все просто, одне дерево, знизу є деякі властивості і бонуси, а про них ми поговоримо пізніше, але подивимось зараз на картки тварин. Зверху у нас зазначена вартість. Далі в нас тут є, відповідно, малюнок тварини і є символ виду. В даному випадку у нас це, напевно, парнокопитне це називається, і оленє видне якось так. Далі у нас тут є ефекти і бонуси, зараз про них поговоримо. І є в нас ось такий колір картки з символом дерева, як ми бачите, жовтенький і салатовий. Ще у нас тут дуже-дуже дрібним шрифтом можна побачити, скільки карток даного виду тварини присутньо взагалі серед карт. Але нагадую, що якщо ми граємо не в п'ятьох, то якась рандомна кількість карт у нас скидається в коробку, і ми не знаємо, які. Тому, звісно, тут зазначено, що лані в нас чотири серед загальної кількості карт, але, можливо, три пішли в скид і, відповідно, вони можуть не пройти. Це не випадок, якщо ви плануєте, що, умовно, мені треба там чотири лані, я буду їх шукати, але треба бути готовим, що вони могли бути скинутими. І також у нас є кількість очок. Десь на картках це фіксована кількість, десь це кількість очок за відповідну кількість видів або за певну умову.
Це певну умову якусь.
Так, дякую. І ось плавно ми перейшли. Щоб зіграти карту з руки, ми спершу повинні сплатити її вартість. Вартість, ні, ну це вже ми говоримо про розіграш карт, ми поговорили, як вони будуть відкладатись, які в них є символи, що вони значать, і тепер як, власне, зіграти карту з руки.
Це друга дія, так? Ти сказала? Угу.
Давайте поговоримо про дерево, адже це найпростіше, що можна зіграти.
І найперше, в принципі, що треба грати, тому що без дерева ми не можемо заселяти тварин.
Так, так, дерево, насправді, це дуже важлива частина нашого лісу. Ну, в принципі, логічно, це про ліс, так? Тобто дерева будуть створювати такий костяк для заселення в нього тварин, рослин, грибів і так далі, пташок. Так ось, зіграти дерево дуже просто. Знову ж таки, ми вже знаємо структуру карти, в нас тут зліва сказана вартість. Якщо ми говоримо про березу, то нам потрібно нуль карток заплатити, щоб зіграти карту дерева. Таким чином, я така подивилась, ага, чудово, нуль карток, на початку гри чудово, я її кладу.
І, власне, я зіграла дерево. Єдине, у всіх дерев є два нюанси. У них є якась властивість те, що приносять очки. В плані з берези ми одразу отримуємо ефект, я добираю одну карту собі на руку.
Так, але, але спочатку, засаджуючи дерево, ми одразу що робимо, це засаджуючи будь-яке дерево, ми з колоди одну карту відкриваємо в нашу галявину. І тільки після цього ми вже виконуємо якісь бонуси чи ефекти на карточці. Тобто ми будь-яке дерево посадили, за нього карточку відкрили і потім виконуємо ефект. Ефект каже, що ми беремо одну карту на руку.
Так, я беру одну і, власне, все. В кінці гри це принесе мені один переможний бал. З деревами все дуже просто. Зіграли, виклали на галявину, власне, так у нас буде галявина заповнюватись.
Так, і ще ефект, якщо каже взяти картки, то ми беремо тільки з колоди. Ми не можемо ефектом взяти карточку з галявини.
Так, що ми могли забути? Ось тут є такий символ, який завжди нагадує, що викладаючи дерево, не забудьте взяти одну карту і викласти її в галявину. Наприкінці кожного ходу, коли ми зіграли карту, це наша друга дія, ми маємо перевірити, чи немає на галявині десять або більше карток. Якщо тут лежить десять або більше, всі вони зсуваються і йдуть в скид. Таким чином, щоб галявина також трошки оновлювалась в процесі гри. З деревом ми розібрались, одразу зауважу, що якщо ви не хочете грати дерево, ви можете зіграти цю карту до лілиць, і це буде ваш саджанець. По суті, умови ті самі, це нам замінює дерево, так само відкладається одна карта з колоди, і так само ми зможемо в подальшому засаджувати саджанець. Просто єдине, що, наприклад, у вас нема карти дерев, а вам дуже потрібно її мати, то ви перегортаєте будь-яку, можна навіть тварин, і це буде ваш саджанець, щоб в подальшому засаджувати його.
Просто саджанець не приносить ніяких переможних очок.
Тобто його не дуже вигідно робити, але якщо у вас патова ситуація, вам треба щось зіграти, а дерева ну не йдуть, хоча таке тут рідко насправді буває, то є такий запасний варіант, він продуманий грою.
Угу.
І тепер саме цікаве, так, березку я вже посадила, як же засаджувати тварини? Давайте поговоримо на прикладі. Наприклад, я хочу зіграти ось цю лань. Вона мені каже, що вартість розіграшу лані складає два. Це значить, що я маю сплатити дві карти з руки. Як правило, не має значення, які карти з руки ви будете розігрувати. Наприклад, я можу скидати так.
Скидати.
Скидатись, до речі, карти будуть відкрито в галявину. Наприклад, я можу зіграти ці дві карти. Наприклад, у мене тут дерев дуже багато, і я не хочу їх грати. Або у мене тут є такий бонус, який каже, що якщо я зіграю лань двома жовтими картками, то я зможу взяти дві додаткові карти з колоди. У мене є дві жовтих картки. Що значить жовті картки? Це символи дерев, які ми проговорили також, вони тут зазначені зверху. На кожній карті. Тобто я можу заплатити двома жовтими символами дерев за цю лань дві карти, скинувши їх до лілиць в галявину. Таким чином, якщо я хочу саджати лань, то відповідно козулю я підкладаю під дерево. І тепер у мене виконується бонус, я можу взяти дві карти з колоди. Я це зроблю. Е, також у нас є бонуси. Наприклад, наступним своїм ходом я граю наступне дерево, я маю скинути за нього одну будь-яку карту. Давайте це буде ось ця карта, я її складаю сюди. І одна відкладається так, як і ми зіграли дерево.
Одна і
Е,
І бонус каже взяти одну карту.
бонус каже, тут.
Такий самий, як і у берези.
Так, але по букам тут цікаво, якщо у мене в лісі буде принаймні чотири буки, то я отримую п'ять балів за кожну карту бука.
За кожен бук.
І далі я хочу зіграти карту гриба. Вона мені каже, що мені потрібно сплатити дві будь-які карти. Давайте це буде зайчик і, ну, зайчик плюс барсук, і ще отака, неважливо, хто там намальований насправді. Я підкладаю під низ цю карту, адже я хочу грати саме карту гриба, тому я плачу тільки за ту карту, яку я буду грати. Тобто мені не потрібно платити за обидві. Ту, яку я вирішила, я її граю. І вона має постійний ефект, який буде грати до кінця гри, починаючи з наступного ходу. Наприклад, білий гриб каже, що щоразу, коли я граю карту зверху дерева, я буду отримувати одну карту з колоди.
Тобто в оцю зону, коли ми граємо зверху, тоді ми отримуємо бонус.
Так, деякі карти, для чого нам, власне, печера, деякі карти нам будуть казати, що ми можемо підкласти ту чи іншу кількість карт або з галявини, або з руки під нашу карту печери, і наприкінці гри ми отримаємо один бал за кожну карту, яку ми підклали до печери. Тобто зі складного тут потрібно зрозуміти, що коли ми граємо будь-яку з карт тварин, ми маємо обрати, яку саме з тварин ми хочемо зіграти, і буде, і оплатити саме ту вартість, яка зазначена на тварині, яку ми хочемо зіграти, тобто не дві. Не забуваємо про бонуси, адже сплачуючи ось такими відповідними символами та кольором, ми будемо отримувати додатковий бонус від розіграшу цих карток. Таким чином ми граємо, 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 беремо картки, розігруємо їх в свій ліс, не забуваємо перевіряти, щоб на галявині було не більше десяти карток. І як тільки дістається третя карта зими, гра одразу закінчується і ми переходимо до підрахунку очок. Насправді підрахунок очок дуже простий, ми будемо підраховувати ті картки, які відкриті, які ми бачимо, так? Тобто ті, що заховані, відповідно, ми не будемо брати до уваги, підраховуючи наші очки. Звісно, ми не будемо проходитись по кожній властивості і кожному бонусу, бо їх тут дуже багато. Саме для цього у нас є пам'ятки, у нас тут є картки, які дають при розіграші певними типами, так, оцими кольорами дерев, отримати додатковий хід, розігруючи карту. От, наприклад, у Льоші є, якщо ми зіграємо дуб, заплативши двома картками ось такого символу, то можна одразу здійснити ще один хід. Тут їх дуже і дуже багато, нема сенсу зупинятись на кожній, саме це і робить цю гру дуже унікальною, бо тут безліч просто комбінацій. Тільки вдумайтесь, кожна картка, вона має, ну якщо тварин, вона має два види тварин, і так, як ви їх складете, так вона і принесе вам переможні бали. І, власне, як врахуються ці переможні бали, зараз можемо з вами подивитись.
Отже, спочатку ми підраховуємо переможні очки за кожне дерево, яке ми висадили. Давайте на прикладі моєї розкладки. Дуб приносить десять балів, якщо у вашому лісі є всі види дерев. У мене немає всіх видів дерев, тому він нічого не приносить. Липа один бал або три бали, якщо немає жодного лісу, де було б більше лип. В тебе є липи?
Нема лип.
Нема. Тобто в мене лип більше, за дерева я отримую три бали. Далі, картки зверху і знизу. Зверху в мене тут метелик, який каже, що за одного метелика я отримую нуль балів. Ну, тобто метелики треба сетами збирати різні. п'ять різних метеликів принесе двадцять балів. В даному випадку у мене один, тому нуль балів. І знизу,
Дуже класна <laughs> розкладка, знизу також нуль балів.
так, класно. Знизу також нуль балів, тому що чотири таких світлячки принесе двадцять балів, а один нуль.
Ну, ми можемо не зосереджуватись більш детально, ви зможете подивитись на нумограйчику, як це відбувається підрахунок.
Так.
Варто просто зазначити, що спочатку ми підраховуємо бали за дерева, далі ми підраховуємо бали за всі зверху і знизу картки, потім те саме ми робимо для карток, які праворуч і ліворуч від наших дерев або саджанців, і підраховуємо останні, що карти підкладені під нашу печеру.
Зверху знизу.
Сумарно, хто набирає більше очок, той і стає переможцем цієї гри.
Ну, в принципі, я б показав би, як справа зліва підраховується, тому що тут хоч нормальна якась картина. Лань приносить три бали за кожного, за кожного парнокопитного. Тобто в мене парнокопитно один, два, три. Тобто ця лань мені приносить дев'ять балів. Оцей лань приносить одне переможне очко за кожне дерево та за кожну рослину. Це два дерева, рослин нема. Тобто ще плюс два бали. Козуля приносить три бали за кожну жовту карту з жовтим символом. Це один, два, три. Ще дев'ять балів. І рись приносить десять балів, якщо в лісі, в моєму всьому лісі, не обов'язково на цьому дереві, а у всьому лісі є хоча б одна козуля. У мене вона є, тому рись теж мені приносить десять балів.
Так, і так ми підраховуємо кожну карту. Ось чому я сказала, що я не зможу зупинитись на кожній з карток, бо тут багато комбінацій, дуже багато властивостей. Звісно, деякі картки повторюються, але все одно різноманіття тут дуже багато. Ось так ми крок за кроком підраховуємо. Підрахунок тут не дуже зручний, але в нумограйчику ми покажемо вам один лайфхак, як це спростити. А тепер давайте поговоримо про невеличке доповнення «Лісова метушня». Воно дуже-дуже компактне, але при цьому вносить доволі багато цікавих механік. Насправді, тут в...
Ну, не механік, я б сказав би, а нових комбінацій, бо механіка залишається та сама.
Е, так, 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 так. Я не вірна.
Просто так, нові картки, які приносять нам нові комбінації карток.
Все вірно. Насправді у нас тут всього <laughs> тридцять шість карт, тобто невеличкий стос карт, але при цьому додаються нові символи. Ось такий рожовенький, вибачте, я не знаю їх назву, і ось такий фіолетовенький, якщо можна так сказати. Також у нас тут є нові види дерев, відповідно, тварин так само. Насправді, Процес гри взагалі не змінюється. Змінюється лише підготовка, і то не суттєво. Ми будемо перетасовувати всі картки разом з доповнення плюс з основної гри, відкладати десять карт у коробку до лялиць, знову ж таки, не переглядаючи, і потім, відповідно від того, скільки гравців у нас грає, будемо відкладати додатково ще якусь кількість гравців. Тут в правилах зазначено, наприклад, на двох це буде відкладатись сорок п'ять карт в коробку. І того у нас відкладається сорок п'ять плюс десять, п'ятдесят п'ять карток. Все. Це єдина зміна, тобто підготовка, затасовуються карти і відкладається трошки інша кількість карт. Е, символ два дерева нових і символ виду Альпи з'являється. Тут прикольні додаються нові картки з новими властивостями, які, наприклад, підсилюють дуже деякі карти з базової гри. Наприклад, є такий метелик, і тут є картка, яка за метелик дає багато додаткових балів. Так,
Три бали за кожного метелика, так.
так я, напевно, швидко не знайду. А, ось вона.
Ось він.
Тирлич, він буде давати три бали за кожен метелик. Тобто, взагалі, бачите, метелики не приносять супер багато балів, але з доповненням вже можна використовувати цю стратегію.
Так. І там ще шостий метелик з'являється.
Шостий метелик з'являється, що збільшує з двадцяти до тридцяти п'яти. І тут такого дуже багато. Повторний хід новий. Ну, коротше, прям чудова гра, варіантів просто безліч, тому, якщо що, є пам'ятки, але, повірте, перші дві партії, ну, може, три, і потім ми взагалі ці пам'ятки, мені здається, жодного разу, можливо, першу партію дістали, і на тому все.
Угу.
Ось така гра, ходимо по черзі, добираємо карти, ліміт десять або викладаємо в наш ліс. Гра закінчується після третьої карти зими, негайно переходимо до підрахунку балів. Ну а тепер можемо перейти до наших вражень.
Щодо наших вражень, ну, ми багато вже сказали про цю гру в нашому топі за дві тисячі двадцять четвертий рік, але зараз теж трішки поговоримо. Це класна гра тим, що вона пропонує дуже чудову механіку, яку я не бачив, щоб так десь картки ще викладались. Можливо, є такі ігри, але ми їх не знаємо. Тому вона нам сподобалась саме викладенням цих карток, плюс тематика співпадає так з цією механікою. Ми висаджуємо дерева, робимо ліс, в цьому лісі селяться тварини, вони там живуть, ростуть, <laughs> розмножуються і так далі.
Розмножується.
Ну, звісно, а як без цього? Дуже подобається те, що тут безліч комбінацій, так, їх треба запам'ятовувати, але коли ти їх знаєш, ну, вона дуже чудово грається, тому що ти збираєш ці камбухи, ну, просто одне задоволення приносить ця гра.
Так, і ми коли, власне, готували і топ, готувалися до огляду цієї гри, ми подивились, що ми сумарно зіграли майже двісті партій. Звісно, онлайн там просто шалена кількість, бо підрахунок очок все ж таки вносить трошки відштовхуючі моменти, коли в нас була можливість зіграти вживу або онлайн, ми лягали собі на диванчики і робилось онлайн. Це ще один великий плюс, ви можете спробувати цю настільну гру онлайн на Board Game Arena і потім прийти і купити її в нашому інтернет-магазині, посилання буде в описі під цим відео. Тож двісті партій – це дуже класний показник того, що гра дійсно вартує уваги. Вона не складна, але при цьому ось ця реігравальність її шалена.
Вона просто закохує в неї. Ти щоразу якось граєш в неї по-новому, нові комбінації можеш використовувати, десь експериментувати. Навіть я знаю, що передбачений є режим драфта. Мені здається, він в правилах відсутній, але є на Б Г він є і є на сайті видавця саме Lookout Games, у них прям є окремий такий посібник, як використовувати режим драфту.
Так. На Б Г А він є.
Тобто ви можете ще більше урізноманітнити свої ігрові партії.
Ну, там варто зазначити, що драфт тільки перед початком гри. Ми оці шість карток, які роздаються, ми їх просто драфтимо по черзі. Ми беремо шість карток, одну собі залишаємо, одну супернику, одну на галявину і дві скидаємо. А, по п'ять ми беремо. І так, скільки? Чотири рази чи три ми робимо, тобто ми так драфтимо собі супернику, собі супернику. І так, і щось скид, і щось на галявину йде, таким чином трішки розбавляємо, щоб не прийшло дуже читерне один одному.
Ну і щось вскрити, де, наприклад, ну, таким чином можна скинути читерні карти. Наприклад, якщо тобі прийшли всі класні, ти розумієш, що тобі треба щось віддати, ти можеш їх скинути в відро, як ми кажемо, тобто, щоб вони нікому не дісталися. Ну, тут варто зазначити, що гра рандомна. Ну, тут от є такий момент, одному може перти, іншому ні, але
Але можна викрутитись, навіть якщо тобі не пре, ну можна викручуватись так.
тут є комбінації, так, які можна обіграти, тобто тут немає такого, що прям супер імбові карти. Звісно, якщо вони попруть одному, а іншому ні, тоді так. Але в цілому є різні варіанти, тим паче з доповненням. Доповнення багато виправляє ось цих, так би мовити, косяків, так, які були допущені в базовій версії, підсилюючи ці слабенькі картки. Таким чином, награли багато, дуже любимо цю гру. Знову ж таки, повторимось, це наш топ за двадцять четвертий рік, який ми спробували настілочки. Обожнюємо її і радимо спробувати вам. А в наступному відео ми продемонструємо повний ігровий процес, там ми вже більш детальніше зможемо зупинитись на деяких властивостях, і ви зрозумієте, як вона грається. Тож до зустрічі в наступному відео.
Ставте лайки, пока.